На одну із дизайнерських виставок провели цікавий експеримент. Зупиняли пари і питали, який предмет декору ви вважаєте найбільш сексуальним, найбільш необхідним в спальні. Як ви думаєте, що вони відповідали? Дзеркало. І це не дивно, бо ми з вами живемо в такий час, коли ми всі трохи поведені самі на собі. Безкінечні фільтри, безкінечні селфі, безкінечні зйомки. Ми живемо перед камерою. Ми почали кайфувати самі від себе. Тому не дивно, що ми хочемо дивитися самі на себе, і це збуджує. Ще один надто цікавий приклад, який небагато хто знає. В дельфінарії в Австралії під воду спустили дзеркала. Там була така бухта, в якої жили дельфіни в природному середовищі, тобто не зоопарк, а просто вони там жили. І вони почали підпливати до дзеркал і дивитись на себе. І не просто дивитися, а знаєте, там якось повертатись, щось там підпливати, носиком торкатись. Тобто позувати і навіть хитрувати. А закінчилось чим, знаєте все? Дельфіни почали кохатись перед дзеркалами. До речі, дельфін – це одна з небагатьох істот, яка кохається для задоволення, а не тому, що пора розмножитись. Вони це роблять як люди. Тобто, коли захочеться. І дивитися на власний статевий акт – це дуже збуджує. І є велика різниця знімати оце хом-відео на камеру, бо, ну, це таке, це не багатьом сподобається. Те, що ви побачите у фіналі, я завжди кажу, що порно – це важка <laughs> праця. А, там треба вміти це знімати, і, ну, камера, не всі можуть кохатися так, щоб це любила камера. А ось дивитись на себе в дзеркало – це дуже яскрава ігра. І якщо ви хочете, щоб у вас якось було ярче, збуджуюче, цікавіше, спробуйте. До речі, в готелі є кімната, де є дзеркальна стіна і навіть дзеркальна стеля. І зараз ця ціна, ця кімната акційна. Це лише дві тисячі гривень за годину, а ще в цій кімнаті є пілон. Тобто всі задоволення в одному місці. Cherry Twins, чекаємо на вас.